33 заклади в нас готові прийняти на очне навчання. Зараз всі батьки, які записали в анкетах, що вони бажають навчатися очно, отримують запрошення до конкретної школи. І з 1 вересня в цих школах формуються тимчасові класи. Скажу одразу, нам їх достатньо, бо відсоток батьків, які сьогодні готові до очного, він дуже малий, менш ніж 5%. Тобто ці 33 заклади можуть прийняти втричі більше дітей, ніж хочуть сьогодні вийти очно. У нас виїхало більше ніж 20% учнів, повернулося вже майже 10%. Тобто в Одесі не так багато дітей, які покинули наше місто, або більша кількість вже повернулась до міста. При цьому ті, які виїхали, вони все одно залишаються в наших школах, здебільшого вчитися дистанційно, тому на кількість учнів все мало впливає. Ми думали, що в нас набагато більше укриттів, ніж є насправді, тому що для нас, для освітян, методичні рекомендації, які ми бачили, ну, на нашу думку, вони були витримані. Але коли до укриттів прийшли фахівці, це ДСНС, це Держпродспоживслужба, то виявилося, що приблизно половина не може бути укриттями, і ми з цим не сперечаємось. Тобто не відповідає висота стелі, ширина стіни, і всі ті, які можна було б, ми їх повністю підготували. Там має бути належної товщини стіна, належної висоти стеля, має бути пожежне оповіщення, засоби пожежогасіння, медичні ліки, має бути вода, запас їжі. Ну, це все у нас є.